Файна, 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 файна на.
На-на. Культова на пострадянському просторі хлопчача група. Піонери гламуру та сексуальності.
Ну что ж ты плачешь, плачешь, плачешь? Ты думаешь о нем?
Серед їхніх фанаток була навіть сама Алла Пугачова.
Еду, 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 еду к миленькой да с ветерком.
Вони першими вийшли на сцену оголеними. Першими себе увіковічили.
Все пройдет, а звезда останется.
Вони вправно маніпулювали почуттями фанаток, доводячи їх ледь не до коматозу. На цих ідолів молилися мільйони. Самі ж вони поклонялися іншому божеству Барі Алібасову.
25 лет в следующем году группе «Нана». 25 лет. Тебя еще не было, а группа «Нана» уже была.
Багато хто здивується, але група є й сьогодні. 25 років, 10 солістів і один одержимий продюсер. Він створював хлопчачу групу, а насправді створив секту.
Бога нет и быть не может согласно современным представлениям о Вселенной.
Але для учасників групи Богом є він.
Боже, царя храни.
Алібасов творив і спотворював їхні долі.
Из говна лепил пулю. То есть, ну, уличных собирал.
Він абсолютно не рахувався зі своїми підлеглими і керувався тільки своїми амбіціями.
Они мне нужны были только для того, чтобы все, что я придумал, воплотить.
А ті, хто суперечив великому Алібасову, ставали хлопчиками для биття.
Помню, он Левкина так долбанул, что тот по стенке сполз. И больше он не бил его. Достаточно взгляда было. <laughs> Тот дрожал.
Сталин нашей эстрады – это просто Берия всего сущного. Он мог с пульта с середины зала <laughs> запустить ему в лоб.
Кто вы такие? Вы, смошники из подворотни.
Пошел ты, чурка. Ну, чурка, что сказать. Вот здесь он сволочь. И чурка <laughs> мурлынская.
Та що змушувало Алібасова відверто знущатися з тих, над ким доля познущалася ще до нього? Володимир Політов. Замість групи він легко міг опинитися у в'язниці.
В какой-то момент мне просто надоело постоянно бегать, прятаться от кого-то.
Его прибили бандиты, точно. Это если поймали бы, его бы прибили.
В'ячеслав Жеребкін. Колись його домом був інтернат, а найзаповітнішою мрією побачити рідну маму.
Вот он, мой интернат. Второй дом, можно сказать. За кем-то приезжали, а ты ждешь, сидишь. Когда же моя мама приедет? Ну когда уже? И раз, мама, ура!
Володимир Асімов, колишній моряк, якого група вирвала зі злиднів.
Вова подрабатывал тоже на Курском вокзале, продавали уток каких-то там или кур.
Уся правда про те, як сформувався золотий склад «Нана». Хто з нині відомих співаків не пройшов кастинг до групи?
Но он мне не нужен был. Там была концепция беленький-черненький. Куда этого девать?
Спецпроект «Моєї правди». Уся історія групи в чотирьох фільмах. Дивіться у першій частині голу правду про початок ери «Нана». Майстер-клас від Алібасова. Як зліпити кумирів з підручних засобів.
На канале СТБ смотрите потрясающий фильм о легендарной группе «Нана» в программе
«Моя правда». Поехали!
Три, четыре. Раз, два, три, четыре.
2012 рік. Москва. Репетиція виступу групи «Нана». Шоу починається. Ви будете неабияк здивовані, але їхнє шоу ніколи і не закінчувалось.
Еще раз.
Володимир Політов, В'ячеслав Жеребкін, Сергій Григор'єв і Олег Коршунов. Таким є новий склад старого гурту. Поєднання непоєднуваного. 40-річні старожили та 20-річні новачки. Ніби батьки і діти. Ви здивуєтеся ще більше, проте навіть у такому абсурдному складі «Нана» збирає аншлаги. Щоправда, далеко за межами Росії.
国宝级乐团娜娜组合闪亮登场，有请。
Це ексклюзивні кадри з гастролей групи в Китаї. А там при мільярдному населенні зібрати 100-тисячну аудиторію раз плюнути. Колись «Нана» збирали стадіони і в Росії. Кілометрові черги за квитками.
Мы так любим группу «Нана», что нам такая очередь не смущает. Мы даже больше простоим.
Істерики фанаток.
Почему ты плачешь?
Даже автограф не дает у Володи Политова.
Розірваний на лахміття одяг солістів.
Але нині Нана безжально списали в архіви. І ось яскрава ілюстрація. Моя правда разом з нинішнім солістом колективу Сергієм Григор'євим прогулюються Арбатом. Ані самого Сергія, ані найвідомішу нанайську пісню, що колись гриміла країною, сьогодні взагалі не впізнають.
Знаешь Фаину? Фаина, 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 на. А где же счастье, словно талый снег? Где же, Фаина, твой серебристый смех? Прячешь ты глаза от меня, и уже средь бела дня ты с другим целуешься при всех. Не, мы группа «Нана», солист.
Да, серьезно? Приятно.
Запаморочливий злет і болісне падіння. Дві крайнощі, причина яких в одній людині. Барі Алібасов. Одержимий геній, божевільний продюсер, творець і руйнівник.
Ой, здоровенькі були, як делишки?
Барі Каримович – перший і єдиний продюсер, який завжди піарив себе не менше, а можливо і більше, ніж своїх артистів.
Мікрофон де?
И смотри, чтобы красиво в кадре было, красивое лицо там и так далее.
Гарне обличчя і дуже специфічний стиль мислення. Інколи здається, що на межі божевілля. Деякі висловлювання Алібасова справді збивають з пантелику.
Я гений, а основная масса меня считает идиотом.
Нет, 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 нет!
Крупным планом вырезать вот прямо через 7 лет. У меня любимый запах был запах говна.
Бари Каримович иногда путает сказку и действительность. Вот есть специальное заведение, где это все лечится.
Однак на його місці будь-хто міг втратити глузд. Адже Барі тричі у своєму житті помирав. У перший і третій рази він хоронив себе сам, але зупинявся за крок до самогубства. А от вдруге могилу для нього вирили найближчі друзі. Все почалося з гурту «Інтеграл», який створив тоді ще нікому невідомий казахський парубок на ім'я Барі Алібасов. Він робив із напівзабороненої рок-музики справжнє шоу. І то був фурор.
«Интеграл» — это, конечно, был очень яркий всплеск вот этой свободы на сцене. Он стоял несколько особняком от движения ВИО, потому что они такие были рокеры-перерокеры, значит, модные-перемодные они были.
Алібасов зібрав професійних музикантів, які згодом стали найкращими в країні. Юрій Лоза, Женя Білоусов, Сергій Челобанов, Марина Хлєбнікова. Усіх цих відомих артистів Алібасов витягнув з небуття, щоб пізніше в небуття вони загнали його.
Минуло 25 років, а Марина Хлєбнікова й досі пам'ятає примхливий норов свого першого боса. І з нинішнім солістом «Нана» Сергієм Григор'євим їй є про що поговорити.
Девочек нельзя жениться, роман в коллективе нельзя. У вас как? Можно роман в коллективе?
Я не знаю сейчас. Мне кажется, я к этому не отношусь, наверное.
Ты без романов. А у нас ведь нельзя было романы в коллективе.
Марина іронізує над деспотизмом Алібасова і навіть не здогадується, що саме романи в колективі «Інтегралу» колись довели чоловіка до прірви, після якої він і втратив глузд. Відтоді Барі панічно боявся зрад особистих. Але «Інтеграл» зруйнували зради творчі. На дворі середина 80-х. На хвилі перебудови виходять з підпілля нові рок-колективи: «Кіно», «Акваріум», «Наутілус».
Какие-то группы появились, и флажками машут, и все призывают к каким-то революциям.
«Інтеграл» прапорцями не махав і ні до чого не закликав. А отже, дуже скоро випав з обойми.
Был концерт у нас, и пришло 8 человек в зал. Бабка такая старенькая вышла, уборщица, с тряпкой и с ведром. И начала мыть сцену. Думал, что мы репетируем просто. И сцену <laughs> моет, стоит в зале, ржач стоял. Мы сами там говорим: «Не трогайте, пускай моет». Люди просто подумали, что это часть шоу, видимо. Ну и вот смешно очень было.
Не до сміху було тільки Алібасову. Публіка до нього не приходить, а от артисти йдуть від нього один за одним. Олександр Назаров, Женя Білоусов, Юрій Лоза. Всі тепер співають сольно і збирають стадіони.
На маленьком плоту. Девчонка, девчоночка, темные ночи.
Потом еще Лоза подбавил, что Алибасов труп, ему больше никогда не подняться. Это все в прошлом.
Він вже й сам був ладен повірити, що скоріше мертвий, ніж живий. А поки Алібасов упивається своєю депресією, його асистент, хлопчисько на побігеньках, створює найуспішнішу групу усіх часів і народів. Хлопчиська звали Андрій Разін.
Белые розы, белые розы, беззащитны шипы.
Видел организаторские способности и кое-что перенял у него, естественно, создал «Ласковый май».
Все это исходило из интеграла, от меня. Из четырех перечисленных, три – это мои выкормыши, которые из моего гнезда выпорхнули. Как это может не задеть? Он может, а я нет.
Аби довести, що і він може, Алібасов ламає себе і назавжди зав'язує з роком. Простенькі мелодії, дискотечні ритми, примітивні тексти і, звісно ж, красива картинка. Ось що зараз потрібно публіці. Нова мета Алібасова – хлопчача група, в яку закохаються всі дівчата, жінки і навіть бабусі. Тим більше, що ця ніша на естраді напівпорожня.
Не было никаких еще Иванушек. Еще не было, корни еще и вообще не родились. Была только одна группа «Ласковый май».
Вот в это время мне нужно было создать группу, которая бы стала реальным конкурентом «Ласкового мая».
Он придумал этот коллектив просто из ничего, из воздуха. Пш, такой старик Хоттабыч. Тинь, такой волосок. На-на, на-на, на-на.
Суміш зворушливого «Ласкового мая» та солодкоголосих Модерн Токін. Мало хто знає, але Нана спершу задумувалась як дует.
Я сразу решил, что должен быть один черненький, другой беленький, а черненький уже был.
Першим чорнявим хлопцем став гітарист «Інтеграла» Валерій Юрін. Він чи не єдиний з колишніх друзів, хто не зрадив Барі. Знав би тоді хлопець, зовсім скоро Барі зрадить його.
Он только пришел из армии, он недавно начал работать, он подходил под этот проект, под этот образ.
Пустынный пляж, пустынный пляж.
«Пустинний пляж» – перший хіт Нана, який зараз мало хто й згадає. Як і його виконавця, того самого чорнявого хлопця Валерія Юріна.
Пляж, пустынный пляж, под покровом темноты хранит, хранит твои следы.
Від секс-символу кінця 80-х сьогодні лишився тільки оксамитовий голос. А ось таким він вперше з'явився в колективі.
А как тебя зовут?
Валера Юрин. Я солист группы «Нана». Солирую я в группе своим необычайным певческим голосом. И вот на этой своей классной гитаре. И вообще, кроме гитары, меня больше ничего не интересует.
Справа була за малим – знайти другу половинку нового дуету, сценічного партнера для Валерія – блондина. Несподівано для себе самого Алібасов зупиняє вибір на кучерявому шатені, якого Барі порекомендували друзі. Хлопця звали Леонід Агутін.
Полдень жаркий, полдень город, и в порту причал. Босоногий мальчик тарантеллу танцевал.
Зараз складно уявити, що він міг стати не босоногим хлопчиком, а голим нанайцем.
Барри Каримович, конечно, монстр в хорошем смысле этого слова, настоящий в популярном жанре. Я его уважаю. То, что он делает, это очень профессионально.
Парадокс, але Агутіна не взяли до групи саме за його професіоналізм та майстерність.
Я от Лени отказался, потому что у Лени был сложившийся музыкальный вкус, стиль, тот профессионализм, который очевиден сразу. А мне это хотелось, чтобы мальчики были как бы такие незрелые, неспелые.
Алібасов одного разу вже опікся на професійних музикантах, тож відтоді твердо вирішив брати виключно хлопців з вулиці, які покірливо втілюватимуть усі його найбожевільніші фантазії. І не придумав нічого кращого, як шукати незрілих та неспілих через газету.
Я объявил, когда конкурс, пришло больше 1000 человек на конкурс, а объявил через газету «Московский комсомолец».
Первое объявление, которое стране дало сигнал, что мы начинаем строить шоу-бизнес, дал Алибасов объявлением о наборе в группу.
Объявление было, что комбинат звезд приглашает артистов, молодых, начинающих в рок, в поп. Объявление было слишком <clears throat> обтекаемое.
Але Барі точно знав, кого шукав. Брюнет в нього вже був. Йому потрібен блондин. Молодий, вродливий, сексуальний. І такий хлопець знайшовся. Студент енергетичного інституту Володимир Льовкін.
Это Вовчик Левкин.
Если вы помните, в группе я пою и играю на гитаре. Но мало кто знает, что любимый инструмент у меня баян.
Однак до гурту Льовкіна взяли зовсім не за володіння інструментом, а за вроду, яку згодом група в нього і відбере.
Только где ж мне такую девчонку найти, что могла бы со мной на край света пойти?
Сьогодні Володимир скоріше нагадує втомленого життям чоловіка, аніж об'єкт дівочих мрій. Тьмяне волосся, сумні очі, згаслий погляд. І це не дивно для людини, що повернулася з того світу. Про доленосний для нього кастинг Льовкін згадує так, ніби це було в іншому житті.
Комиссия была в лице Бари Алибасова, который через... Он дождался припева, послушал припев, сказал: «Садись туда». Все. Много народу было, и аж ждать пришлось до самого конца.
А от Барі кінця кастингу не дочекався. Вже за кілька годин він кулею вилетів із зали, розлючений на себе, що вигадав цю авантюру.
И я был ошеломлен, у меня в голове не укладывалось, кто пришел на этот конкурс. Старухи даже пришли. Что они пришли? Они решили, что конкурс, там, может быть, еду дадут, может быть, будут поить чаем. Вот за этим пришли.
Відтепер більше жодних публічних кастингів. Тим більше, що група вже сформована: Валерій Юрін та Володимир Льовкін.
Соловей, разбойник, соловей, разбойник, а ну-ка свистни нам скорей.
Лишалося знайти музикантів і придумати назву. Користуючись старими зв'язками, Алібасов починає розкрутку підопічних. Виступи на розігрівах, збірні концерти, телевізійні інтерв'ю. Механізм запущено. Однак гурт і досі називають не інакше як шоу Барі Алібасова. Назва звалилася як сніг на голову під час одного з концертів.